Купив такий осушувач, тому що вдома стіни чорніли від вологи, постіль була волога дуже. А після того, коли придбав оцей осушувач, вирішив дуже багато проблем, тому що через тиждень перестали стіни чорніти. Тобто, ну, стіни не знаю, бо ми їх позатирали, але постіль не стала вже волога, вже була нормальна. За тиждень десь літрів 20 викачав вологи. Зараз в офісі в нас також ремонт тут, дуже вологість пішла. Ось, то на ніч поставив тут, впевнений, повна отака, о, блін, повна банка. Йой-йой-йой. Повна банка води, коротше, буде тут він осушувати далі. Ось. Так що всім рекомендую. Ну і ще одне з основних переваг цього осушувача. В мого сина був постійно кашель якийсь, насмарк, щось таке. Цілу зиму просто. І, ну, напевно, із-за того, що дуже вологість була висока в спальні, де він спав. Ось, після того, не знаю, може, так співпало, але кашель, насмарк майже там не згадуємо вже.